Залиште осторонь листівки, сяючі вітрини та релігійні догми. Якщо поглянути на Різдво свіжим антропологічним поглядом, ми побачимо не просто комерційне свято чи церковну подію, а один із найпотужніших актів колективної народної магії у сучасному світі. Це не вигадка, а культурна спадщина, глибоко вкорінена у віруваннях наших далеких предків. Уявіть звичну картину. Діти і дорослі ставлять біля каміна тарілку з молоком та печивом. Ця дія, що здається проявом дитячої наївності, насправді є прямим обрядом підношення. Тисячоліттями люди залишали їжу та напої біля вогнища, на порозі чи під священним деревом для духів або невидимих істот, які з'являлися у найтемнішу пору року. Такі підношення були платою за захист, урожай чи щедрість. Поклоніння Санті, як силі, що судить і винагороджує, є досконалою імітацією культу духа-покровителя. Цей ритуальний синтез сягає корінням у давні європейські свята, які християнство змушене було асимілювати. Юль, скандинавське та германське зимове свято, відзначав найдовшу ніч і повернення сонця. Звідси походить наша фіксація на світлі, вогники на будинках, свічки, ілюмінація ялинки є несвідомим, але потужним закликом до сонця. Це символічна боротьба з темрявою, спільна для всіх зимових культів. Іншим джерелом став римський Сатурналій, свято бога Сатурна з бенкетами, подарунками, карнавальною свободою і тимчасовим скасуванням соціальних ієрархій. Саме звідси походить традиція різдвяного дарування. Центральний символ – вічно-зелене дерево, теж має глибший сенс. Прикрашене серед зими, воно уособлює життя, що не вмирає навіть у холод. У язичницьких традиціях це було дерево життя, яке протистояло зимовому завмиранню. Принесення його до оселі – це ритуальне перенесення надії та життєвої сили у власний простір. Коли ми збираємося родиною, співаємо колядки і повторюємо ці звичаї рік у рік, ми навчаємо нове покоління ритуальній роботі та сезонній магії. Через світло, їжу, пісню і символічні дії ми прагнемо вплинути на хід зими та забезпечити добробут на майбутній рік. Різдво – це не просто свято, а живий підручник народної магії, замаскований під сімейну традицію.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.